Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вождь Білорусі Лукашенко гнеться під сильним тиском Путіна, який вимагає від нього вторгнення в Україну, пише політолог Віктор Небоженко. Лукашенко перебуває у страшній розтяжці. З одного боку на нього чекає доля свого отруєного друга, колишнього міністра закордонних справ Макея, з іншого боку він може віддати злочинний наказ про вторгнення в Україну, без права та шансів залишитися живим, і тоді вже немає значення, хто і як позбавить Білорусь від диктатора Лукашенка. Далі текст мовою оригіналу. Лукашенко без всяких причин и мотивации пытается гнать белорусскую армию на войну с Украиной, которая уже показала свою силу на поле боя с российскими войсками. Белорусы покорно встали в очередь на уничтожение вслед за зэками и чмобиками российской армии. Это будет обидная и бессмысленная смерть. Белорусы будут умирать на украинской земле после и вместо зэков российских тюрем, чтобы отвлечь время и силы В С У от освобождения оккупированной Россией территории України. В будь-якому випадку самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко з останніх сил чинить опір спробам президента Р Ф Володимира Путіна втягнути його у відкриту війну проти України. За словами експерта, Лукашенко шалено не хоче посилати свою армію в Україну, але не тому, що він любить Україну, а тому, що небезпідставно побоюється, що ця армія поверне зброю проти нього. Ми бачимо, він петляє відчайдушно з останніх сил, Путін його вже чоботами в дупу б'є, змушує. Мій прогноз: допетляє, залишилося йому попетляти ще трошки до того, як українська армія отримає набір наступальних озброєнь і перейде у вирішальний наступ, заявив Піонтковський. Російський публіцист додав, що загроза з боку Білорусі відіграє свою роль, оскільки Україна змушена тримати угруповання військ на кордоні. Нагадаємо, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко ініціював раптову перевірку бойової готовності Збройних сил країни. Також з'явилася інформація, що Росія перекидає до північного кордону України військову техніку та відправила до Білорусі винищувачі. Представник Держприкордонслужби України Андрій Демченко повідомив, що Україна готується до будь-якого можливого розвитку подій на північних рубежах та продовжує зміцнювати кордон із Білоруссю. Своєю чергою фахівці Американського інституту вивчення війни I S W вважають вкрай малоймовірним вторгнення Білорусі в Україну в найближчому майбутньому. В I S W пояснюють, що росіяни спеціально просувають тезу про ймовірність наступу Білорусі. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що ймовірність наступу з Білорусі стане можливою, якщо там будуть накопичуватись російські війська з технікою та озброєнням. І чисельність цього угрупування перевалить за тридцять тисяч. За його даними, у Р Б фіксується розміщення близько десяти тисяч російських військових. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.